Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів для святкового магазину. Також згадаю за розпродаж 3D-стилів на ряд техніки у внутрішньоігровому магазині. Знаю, що він стартував ще в п'ятницю, але я за нього просто-напросто не згадував. Можливо, хтось це пропустив і захоче викупити якийсь із цих 3D-стилів. Також обговоримо, детально розберемо ту інформацію, яка з'явилася на офіційному сайті про режим "Зимовий рейд". Тут описані строки, правила, ігрові мапи, конкретно цю, точніше одну мапу, можна сказати, техніку, прогресію і, звісно, нагороди. Там сумарно доволі непогані будуть нагороди, включно з бонами. Коротше кажучи, зараз будемо це все розбирати. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування про фарм додаткових 5 жетончиків нашого святкового магазину, для того, щоб ніхто нічого не пропустив і зміг вчасно забрати свою прям-машину 7 рівня. Нагадую, що буде в подальшому і огляд, можливо, на днях, завтра, післязавтра, подивлюсь, коли буде час, зроблю обов'язково. Плюс до того, в якості просто інформації хочу сказати, що я докупив все-таки 12 коробок, і мені випав DZT-159 із гарантованої, друзі, коробки. Тобто з гарантованої просто-напросто гарант. Не випало навіть на одну коробочку раніше. А тепер, друзі, давайте поговоримо про наступне, а саме розпродаж новорічних 3D-стилів. Він у нас почався 6 грудня о 8:00 і завершиться 13 січня 2025 року о 8:00. Тобто ще дуже багато часу, що у нас тут є. Якщо подивитися по списку, то ми бачимо, що в нас тут є стиль на Льова 3D-шний 2625 голди, Багровий легіон на КВ2, оце я хочу собі викупити, 1750. Доволі фанова така машинка на шостому рівні, хочу взяти, і непогано він виглядає. У дусі сталевого мисливця, можна сказати. Т-95 от у нас є, Калібан, Е75ТС, ЄС 2.2. Panzerkampfwagen 7, Юдес 1516, на борща, до речі, є 3D-стиль, дехто грає на цій ПТшки, може взяти. 3D-стиль штурмовий комплект для Т-30, Type 5 Heavy не актуальний, я думаю, в принципі, XOR 1008 непогана машина, Progetto M35 Mod 46 хороша машина, Alproto AMX 30 також є тут 3D-стиль. Значить, Estirviha 103B і AMX 50B.
Не варто, друзі, витрачатися дуже на ці 3D-стилі. Якщо потрібен якийсь точковий, тобто на якусь машину, можете взяти. Звісно, це моя суб'єктивна думка, але тим не менш. Тому що ці 3D-стилі, особливо на техніку 10 рівня, періодично з'являються у магазині жетонів. Тобто не варто витрачати дуже багато золота, там ресурсів, зливати його. Тут є знижки, так, але я б прихильник того, що просто-напросто точково забираємо те, що потрібно, і те, що ви будете використовувати зараз, а все інше очікуємо в магазинах жетонів, які будуть наступними. Тобто там можна буде забирати або техніку, або 3D-стилі, і там найвигідніше брати за перегляди 3D-стилі. Це така інформація, яку я просто хотів розповісти, тому що до цього її пропускав. А тепер, друзі, давайте розберемося з режимом "Зимовий рейд". Збирайте дарунки в паперовому сніжному світі. А по тим витікам, які були раніше, я вам вже розповідав цю інформацію, що до чого і як, але з'явилася вже офіційна повна інформація, включно з прогресією, з нагородами, з усіми цими справами. Перше, що нам потрібно знати, те, що в нас буде три запуска. Те, що було ще в нас по витіках, от зимовий рейд номер 1, перший запуск, буде в нас уже в п'ятницю, 13 грудня з 10:00 і завершиться в понеділок, 16 грудня 10:00. Другий запуск 20 грудня з 10:00, тобто через одну п'ятницю. І 23-го так само в понеділок завершиться, потім 27 і 30 грудня завершиться. Те, що з цього нам потрібно знати, те, що у п'ятницю в цю він стартує от запуск перший. Тепер давайте розбиратися далі. От у нас є правила. Зимовий рейд привносить цікаву і незвичну динаміку у World of Tanks. Замість бою між двома суперниками новий режим розрахований на три команди по 5 гравців і три різні класи техніки на вибір. От така от інформація, вона, звісно, була і в витіку. Мета проста – збирати подарунки і доставляти на свою базу, щоб заповнити шкалу прогресу швидше за інші команди. Та стережіться, суперники можуть підкрастися і забрати ваші дарунки. Бій закінчується, коли одна команда збирає 50 подарунків або коли збігає 10 хвилин на таймері, тому швидкі рішення і злагоджені атаки – ключ до перемоги. Подарунки з'являються кілька разів протягом бою. Боти під керуванням штучного інтелекту стережуть першу хвилю і дають 4 додаткові дарунки при знищенні. Тобто, друзі, ми вже бачимо, що буде декілька хвиль. От в першій хвилі це просто боти будуть оберігати якісь подарунки, ми їх будемо знищувати і додатково отримуватимемо подарунки. Це все треба доставляти На базу. Машини супротивника також дають один додатковий подарунок при знищенні. Остання хвиля дарунків захищена могутніми снігопадами, які накривають поле бою і заморожують вас, завдаючи шкоди. Стережіться. Оце взагалі ще не зрозуміло, я по скрінах не побачив, як це все буде виглядати, але приблизно ми можемо уявити. Якщо вдалося вирватися з особливо складної сутички, ви можете відремонтувати машину на своїй базі, але будьте обережні, отримання додаткової шкоди зупиняє процес ремонту на 30 секунд. Ну, це подібно до лінії фронту мається на увазі, коли ми заїжджаємо в ремонтну зону, якщо по нам вистрілили, то відповідно от уже штраф іде і ми не можемо далі ремонтуватися. Доступність тут насправді все просто. У нас є вантажівка зимового рейду в гаражі, і ми можемо перейти конкретно через неї на цей режим, коли він буде запущений. Рейди і глави. Кожна сесія зимового рейду на вихідних розпочинає нову главу. Збирайте подарункові монети, щоб просуватися прогресією глави і отримувати разючі нагороди. Глави треба завершувати по черзі від першої до третьої. Режим стартує в п'ятницю і завершується в понеділок. Але глави лишатимуться доступними до кінця новорічного наступу 2025 року. Битви в режимі «Зимовий рейд» принесуть вам найбільше подарункових монет, тож позначайте дати в календарі і заявіть про себе в кожній битві. Будуть у нас, звісно, друзі, і перерви в режимі, і завдання у випадкових ще боях, що суттєво, ще буде і в випадкових боях нарахування нам за виконання завдань от оцих монет. Це дуже круто, тому що якщо, наприклад, в режимі ми не встигли покатати у великих обсягах, щоб заповнити цю прогресію, ми можемо ще й в випадкових боях добивати ці очки. Мапа режиму «Зимовий рейд» – це паперове зимове диво, натхненне стилістикою настільних ігор, де засніжений ландшафт, яскраві стежки і святкові краєвиди створюють чарівне поле битви. Основна зона бойових дій – центральна арена і три унікальні бази, де проходять напружені динамічні сутички. Ми це вже коротко могли побачити навіть по зливах. По мапі розкидані слизькі крижані ділянки, які впливають на керування технікою, тож беріть це до уваги. Продумайте маршрути, використовуйте місцевість на свою користь і приготуйтеся до святкових перешкод та нагород, що чекають у зимовому рейді. От така от інформація. Бачимо цю картинку з прогресією. Якщо її відкрити, от подивитися більш детально, ми бачимо, що за 90 очок буде нам даватися один день преміум аккаунта. Далі у нас так само 125 тисяч срібла буде даватися за 90 очок. Ще за 90 2500 виходить вільного досвіду, ще за 90 250 бон. Також 2D стиль за 150 очок, за 90 ще 250 тисяч кредитів.
За 90 знову, тут по 90 от градація в основному йде. 5000 вільного досвіду, ще 90 500 бон, потім один день преміум аккаунта і навіть 3D обвіз, друзі. Навіть 3D обвіз, і це вже йде до завершення, от прогресія тижнева. Кожен тиждень вона буде скидатися. Там в кінці, до речі, підсумуємо максимальні нагороди за 3 тижні, вони вже є. Що стосується техніки, то в нас буде тут декілька машин. Перша машина спритник називається, це швидкий і непомітний спритник, ідеально підходить для збирання подарунків і стрімких атак у стилі бий і біжи. Озброєний невеликим магазином із паперовими кулями, спритник здатен ставати невидимим за допомогою здібностей скритість і завдавати плюс 50% додаткової шкоди під час несподіваної атаки. Оце в нас така перша машина. Друга машина – захисник, опора команди і спеціалізується на обороні території та підтримці штурмової техніки. Оснащений кулеметом із паперовими шипами і двома розміщуваними турелями під керуванням штучного інтелекту. От бачите, яка друга в нас машина. І третя машина – штурмовик, потужний танк прориву, створений для захоплення центральних точок і знищення позицій суперника. Він стріляє потужною вибуховою паперовою кулею, що б'є по області і здатен активувати здібність зледеніння, яка знерухомлює та завдає шкоди суперникам в області дії. Для фінального прориву активуйте режим люті, що збільшує швидкість перезаряджання і обертання та робить вас тимчасово невразливим, однак поступово зменшує запас міцності. От бачите, розкриваються вже оці нюанси геймплею. Звісно, в нас є прогресія в режимі, яку я частково вже показував по тому скріншоту. Що у нас є. Святкова подія «Зимовий рейд» проходитиме упродовж 3 вікендів, щоп'ятниці з 13 грудня 10:00 режим ставатиме доступний і починатиметься нова глава. Проходьте всі 3 глави, щоб просунутися таблицею нагород і здобути ексклюзивні призи до 13 січня 2025 року. 4 основні способи заробити подарункові монети. Подарункові монети – це спеціалізована валюта подій, яку можна заробляти в режимі «Зимовий рейд», щоб максимізувати нагороди і забрати собі ексклюзивні 3D-обвіси. Їх можна заробити 4 способами. Дивіться, бої в режимі, грайте в режимі «Зимовий рейд» і заробляйте подарункові монети в залежності від особистої і командної ефективності. Завдання вихідного дня будуть, щовихідних виконуйте завдання для конкретного класу танків, щоб заробити додаткові монети. Кожен клас техніки матиме 3 унікальні завдання протягом події. Їх виконання допоможе суттєво поповнити вашу скарбничку монет і пришвидшити прогрес. Нагороди за перший бій дня. Заходьте у гру щодня, поки активний зимовий рейд, зіграйте по одному бою на кожній із 3 доступних машин і отримуйте додаткову монету за кожен перший бій.
І завдання у випадкових навіть боях будуть. Дивіться, з першого дня зимового рейду і до завершення новорічного наступу 13 січня 2025 року о 8:00 вам будуть доступні до 3 щоденних завдань для випадкових боїв. Цей новий підхід підтримуватиме зацікавленість у події і дозволить накопичувати монети навіть коли режим неактивний. Це дуже хороша, друзі, новина, тому що і серйозно, наприклад, якщо у вас не буде достатньо часу для того, щоб пограти в цей режим, ви можете в будні дні ще добити оці очки за виконання бойових завдань. Звісно, ще немає нюансів, скільки будуть там давати їх максимально, там, наприклад, що ви зайшли ввечері пограти, але тим не менш уже хороша інформація. Діставайтеся верхівки таблиці нагород і забирайте ексклюзивні 3D-обвіси. Також у нас є, дивіться, які ексклюзивні 3D-обвіси, які ми зможемо тут зафармити за виконання оцих всіх бойових завдань, тобто там 3D-обвіс в кінці списку нагород знаходиться. І також у нас є ряд нагород, які ми зможемо заробити от за проходження трьох оцих запусків цієї події. Зимовий рейд пропонує купу захопливих нагород, ось їхній повний перелік. Перша нагорода – це до 6 днів танкового преміум аккаунту, майже тиждень. Друга нагорода – це 1 мільйон 125 тисяч срібла. Третя нагорода – це до 22 тисяч 500 одиниць вільного досвіду. І саме що суттєве, друзі, це у нас бони, звісно, тому що за 3 ітерації ми можемо заробити до 2250 бон. Це дуже непогано, тому що 750 за одну прогресію бон ми зможемо заробляти. Так само у нас буде ексклюзивний 2D-стиль «Космічний смисл», от такий переклад. Далі йдемо 5 новеньких 3D-обвісів, комплект стародавній дивини додасть таємничності техніці з відповідними слотами. По техніці з відповідними слотами також я колись показував інформацію. Це в нас оці високорівневі премії, 5 штук, які зараз є у коробочках новорічних. Плюс до того практично вся, ну майже вся, можливо не вся, не знаю, як це сказати, там частина, коротше кажучи, техніки 10 рівня, на неї також можна виставляти. Я, наприклад, на Торо поставив 3D-обвіси і ДЗТ вчора вибив, ще, правда, не грав жодного бою, поставив також на неї 3D-обвіси. От таку, друзі, інформацію я хотів вам розповісти. Надіюсь, було цікаво, тому що режим абсолютно новий. Абсолютно новий режим. Звісно, будемо розбиратися в геймплеї. Я думаю, коли він вже запуститься, тоді оці реплеї боїв або записи боїв буду також у новинних відео публікувати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.